Всім привіт! 7 березня на календарі 12 градусів тепла, хоча 9 ранку. Вчора взагалі було плюс 20 і вітрено. Їдемо закривати вологу. Чекаю батька за селом. Він десь під'їжджає трактором. Зараз будемо працювати. Ось їде мій джмелик. Щоб ви розуміли, в нього робоча швидкість. 48 кілометрів на годину. От зараз я буду їхати за ним. Дивіться, не приближаюсь, не віддаляюсь. Оце він зараз скинув. 48 кілометрів на годину їде. Мерседесом засікав, додам відео. Познімаю вам трохи полів природи. Це я їду в село таке є москалівка у нас в Хмельницькій області, воно невеличке село в нас там городик є, то їду подивитися, бо там дерева біля нього і зазвичай там мокріше. Хочу глянути, як там, чи можна вже закривати вологу там чи ні. Ну там дуже погано, там треба розбивати грудя, бо виходить, було дуже сухо осінню і до дощів там вигорали. То зараз побачимо. А такі в нас тут краєвиди. А тут так ніби на перевали піднімаєшся. Горбики такі. Дорога. Там завжди заливає, розливається річка, але цього року мало вологи, мало дощів було, то й не дуже. А то буває весь берег аж сюди до дороги, все затоплене. Того року так було. Пише 13 градусів тепла. І це я нагадую 7 березня. Рання дуже весна. Покажу вам трохи села. Село вже така зовсім маленьке, молодь повиїжджала. Це батьківщина мого діда. Тут його стара хата. От, половина села асфальтована. Людей мало машин, мало, як половина села, тут де був колись колгосп біля нього асфальтовано, а там далі дороги немає. І єдина, ось тут тік був. Єдина асфальтована вулиця. Це веде до нашого городу. діда була крайня хата в селі. Ось наш город, це не весь, межу, я думаю, ви бачите. В принципі, не сиро, підсохло, розбиваються грудки трохи. Нормально, треба якраз їхати, дивіться, з культиватором розбивати, рівняти борозни. Кажу, дуже було сухо, трактор виоров, тоді ми так Спішили трохи. І трошки грудя, але нічого, я думаю, зараз, якщо не зараз, то за два розіб'ємо. Вон стоїть стара хата дідова. Таке, треба їхати, коротше, чіпляти культиватора і тут теж сюди їхати. Бо я думав, може сиро, бо. Кажу, тут дерева. Ну, під деревами зрозуміло, там буде сиріше, але все одно. Іде на швидкості. Сильно не заглиблюємо, бо немає сенсу. Треба просто розбити грудки зараз. Культивація вже буде потім, борона ми не візьмемо, то так легенько приглиблюємо сантиметрів на п'ять і проходимо. Зараз трошки ближче покажу, як виходить. Тут вже трошки здерли, а там ні, ну видно. деревами, я підозрюю дуже мокро. Ніби агроном на поле приїхав. А це дядько приїхав, подивитися, що ми тут робимо. Трошки вимілили, бо там під драмами дуже глибоко йде, парадокс включений, а він все одно боксує. 11-11, no it's, no no it's time for progression. Oh! Could try to play, but you never gotta be like the other way. What are you doing? Ain't easy, Дальні шматки ми вже пройшли, приїхали на такий маленький у нас є дядьковий городик. Вже заодно по дорозі його закультивуємо, поб'ємо грудки, борозно закидаємо, сусіди вже загортали, вологу закривали. O's I wanna be, be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fake as I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Stay in. The top is so vacant. I don't need shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for a thousand faces. Hey Give me that crown. getting my way and to be put down. Hitting your place, on this my town. На цьому шматку у нас роботи вистачає. Тут виходить, він іде під гору, ще й доводить такий крутий горб, І борозна на всю довжину. Ми вже проходили трохи. Батько проходив, зараз я буду пробувати. Треба якось загорнути. І тут іде борозна. виходить отут, і вгору. Пройшли зверху донизу, поздовж, Нічого воно не дає. ще Тут хтось запалив, не можна дихати. Ого, як горить, це там річка. Ось така ця борозна, і всюди вверху, метрів я не знаю, до 100, треба так закрити. Якось тут. Вже у нас сутеніє, а ми не встигаємо. Вчепили були сепку борін, а воно зовсім не то. Сирувато трохи і борони в нас легкі. Назад культиватор чіпляли і тільки виїхали. Не знаю, чи встигнемо ми за сьогодні. Небо таке гарне захід сонця. Сутеніє, не встигаємо, але якраз на вечір всі трактори поз'їжджались. Прийшов по дню подивитися, приїхав, як я вчора вночі тут крутився. Ніби все нормально, перекрив все. Це так це зараз від межі пройшлися ще раз. А так все хорошо. Темно було, не видно, але я швиденько і встиг. А це я ось прийшов на той шматок, де вчора посередині борозну загортали. Я вночі не встигав, а якраз їхав кум, в нього МТЗ, і в нього саморобний, цей, саморобний культиватор, там іде ззаді грібонка, а за нею каток. То він вже вночі пройшовся. Ніби непогано зробив. І головне, що борозно назад не, не в'їхав в неї, не, не розробив її знов. Так все нормально. А ось ось трохи. Ну нічого, так добре зробив. Заїхали до дядька, вже заодно тут все поряд. Теж з горба під горб. Але тут земля така глина. Але сухіша, в принципі, як у нас. А он річка є, все дитинство там приблизно де кущ ловили рибу, там карасі клювали, по пів відра можна за годину, за дві було зловити. І ясна річ, що зараз там вже їх немає. There's no mercy in this world, just hunger, thirsty persons In different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Y'all, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems, just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. feel like I'm losing my mind everybody in the world Please, Lord, give me a sign a s feel like a musі my уже в полонному приїхав. Можна сказати, що встигли все за один день. 7 березня на ранок, що 8 числа приїхали, подивилися, як там я вночі подер його, бо вже темно було, я толком не бачив, що я роблю. Все нормально, вологу закрили. Тепер ще, може, міндобриво кину, якщо не пізно. Треба попитатися, буде в агрономів, бажано покинути. Ну і вже культивація перед сівбою і сівба. А зараз переходимо до інших робіт. Пора замінювати зимову гуму на літню. У мене воно на дисках. Два комплекти датчиків повністю готові, просто перекинути. Нагадаю, я це робив, можна навіть відео глянути, Ось тут воно буде. Такі тут стоять. 17, це оригінальні оригінальні авангардовські з 213-го Мерседеса. А це AMG 19, різноширокі, на низькопрофільній резині. Але резина слабенька і це ранфлет. Треба вже її буде замінити теж цього року. Ось вони вже на місці. Зовсім інший вигляд, інша машина. Стоять, зараз покажу. Тільки ранок, а я вже кудись іду. Ще йду пішки, не машиною. Батько загрузився в полонському спецкар'єрі. Вчора позвонили йому знайомі завести щебінь чи то відсів на Теофіполь. Зранку він мені не сказав, що буде грузитися, а я ж хочу поїхати з ним. На жаль, сам процес загрузки я не зняв, але можливо там ще буде один рейс, то ще все попереду. Але зараз покажу і нам треба встигнути до дощу, бо я так розумію, там заїзд такий собі. А ось і він вже під'їжджає. Машина помита, буде обідно, якщо дощ піде. Вже ми в Теофіполі біля поста, хто знає, повертаємо. Нормально доїхали. Уже ми доїхали до Новоставців, це перше село за Теофіполем. Чекаємо, зараз вийде чоловік, проведе нас, бо наскільки я зрозумів, це веземо додому щебінь. Бруківку будуть класти чи щось таке, то проведе куди, бо ж не знаємо, не були тут ніколи. Є моментик. З повороту такий підйом і під 90 градусів. От як показати? Ну підйом конкретний. І вузький поворот, вузька дорога. Як я заточувався б, я не знаю. Але щось зараз буде. І мокрувато трохи дощ ішов. Може там десь є де розвернутися. Ось така тут вигрузка, але це не так страшно, хоча на кузов. А отак. Ось спуск. Який спуск от. І це під нього піднімалося, буксує машина. Але все добре, нормально вигрузились, хоч і трохи з перекосом там було. Тепер я сів трохи заштурвал, бо останнє ще в жовтні їздив, то хочу згадати, як воно. Приїхав я звідти, згадав, старі часи їхав за кермом, а на автоматі після механіки таке, як їдеш, тільки граєшся. Заїхали до дядька, стоїмо тут. Дощ починався, то не хотіли їхати. Та і так заодно подивитися, що там волога, дощі йшли. Все нормально. Добре, ми вчасно закрили, якраз чудово. Кажу, після механіки, автомат, то як іграшкова машина. Вже ми на базі, так я їхав до полонного. Дивіться, стоїть машина одна, а хто дивився раніше відео, добре пам'ятає, що це було місце мого найжовтішого мана. А цей стояв туди далі. Таке от вийшло відео цього тижня. І про агротему, і про фури. Слухайте мене зараз уважно. Дуже прошу вас написати коментар. Бажано якусь пораду або прохання, що б ви хотіли побачити. Ну а на цьому поки що у мене все. Ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових зустрічей!